Сухнацький, шістдесятий Юрій Томків, п'ятий Андрій Школа, двадцять третій Василь Микитюк, десятий Андрій Глова. Момент, який, подивіться. І що зараз Глова не заб... Фіолетова форма і така комплектація колективу. Удар! І подивіться, який фантастичний м'яч забиває Перепелиця. Стартом тієї зустрічі була саме у а, команди першим. Цікава історія. Тут а, вже сценарій матчу у нас трішки не такий. Момент, який відбивається ей бі ті о. Крушельницький. Удар по воротах. Триває боротьба. І що тут перехоплення? Може бути кон- контратака від команди ей бі ті о Software. Пробиває Варфоломєєв. Перепелиця. Удар по воротах. Безпомилково діє тут. Гловацький. Варфоломєєв пробиває. Відновлюється наша. І, в принципі, це десь все логічно виглядає. Момент, який має SoftServe A два. Команда, яка діє сьогодні у фіолетових кольорах. Момент, який пробувати можна. Поперечний пас. Помилка яка від Варфоломєєва. Варфоломєєв. Передача на Томківа! Забиває Томків. Як же зараз... Те, що команда поступалася по ходу гри. Ну і тим не менш дякуємо обом колективам за цей поєдинок. Дякуємо вам за те, що його переглянули. І до нових зустрічей. Чекаємо матчу заключного, але обід.